Так, всім привіт. Буду показувати для вас ті речі, які я тут не продав, які лишились в мене. Хочу продати знову таки. І показую вам всі. Дивіться, є молоток кілограмовий, десь кіло, кіло триста плюс-мінус. Ціна за нього буде сто вісімдесят гривень. Є колун ось такий. Варений, переварений, кований, перекований. Гарненький. Тріщин я не бачу, але зварка присутня. Чомусь наварювали щось, щось варили. Тут немає ні тріщин, нічого на ньому. Ось такий гарненький колун, приблизно десь три кілограми до трьох кілограм. Ціна за нього п'ятсот гривень. Далі йдемо, є шухляда така. Кому для трактора, для цього всього двісті п'ятдесят він буде ваш. шістдесят гривень за лопату раз, сімдесят гривень за лопату два. Вила гарненькі є, всі присутні. Ціна сто п'ятдесят гривень і сто вісімдесят. Тиски, тиски сімсот гривень були. Зараз можна поторгуватись шістсот п'ятдесят, ну так, щоб забрати. Вал ось такий гарненький триста п'ятдесят. Що тут у нас? Триножка двадцять гривень. Ці ключі на люлькові там на тринадцять, на чотирнадцять два штуки, на десять один. В общем, ціна за них буде у нас сто, сто тридцять гривень хай буде. Далі монтіровка у нас сто гривень. Два шампури е, залізних, ржавих, ось таких тридцять гривень. Нержавійка в нас буде п'ятдесят. Обратний молоток ось такий цей буде в нас е, та хай сто гривень. Сітка п'ятдесят п'ять, топор на реставрацію, кому там хочеться, сорок п'ять гривень він буде ваш. Секатор повністю в робочому стані, тільки нагострити і можна ними користуватися. Все в ньому працює. Ціна п'ятдесят гривень. Так, ця річ у нас буде тридцять п'ять, ця у нас буде сорок п'ять, ця у нас буде е, сорок п'ять. Далі два підшипника. Кому хочеться щось зробити, такі маленькі, не сильно великі. Все в них працює, продути та і все. Ціна за них буде шістдесят гривень. Шприц у нас шістдесят. Цей у нас шприц буде у нас сто десять.
Для павука є така частина п'ятдесят, шпильки в нас сорок п'ять, ця заготовка в нас буде тридцять, ця двадцять п'ять. Для розбортировки колес є ось така ручна, кому там хочеться якраз. Е, ціна сто гривень. Ця в нас двадцять п'ять, ключ на тридцять у нас буде ось такий гарненький сто двадцять п'ять, ця в нас двадцять п'ять, хрестовина в нас буде вісімдесят, молоток знайшов буде п'ятдесят п'ять, мечики, якісь тут трубні одна друга, одна друга, перший, другий номер на шістнадцять є і скоріш на дванадцять тут. Ось за ці п'ять мечиків ціна їх буде коштувати сто тридцять п'ять гривень, кому цікаво. Цанги були по двадцять п'ять, по-, продаю по двадцять. Поки що по двадцять, розміри є. Е, ця у нас річ десять гривень, підшипники у нас також будуть продаватись по десять гривень за штучку, кому там треба. Сверла ось такі конічні, кількості п'ять штук, ціна двісті гривень буде ваш. По бетону у нас буде тридцять п'ять гривень, болт у нас буде двадцять п'ять, карбюратор у нас сорок п'ять, алюмінієвий заготовка ось така, ціна п'ятдесят, цей двадцять, цей у нас тридцять п'ять, вимикач буде п'ятнадцять, цей у нас тридцять п'ять, сорок п'ять, згиб у нас буде сорок п'ять, пробка у нас буде така гарненька двадцять п'ять, викрутка сімдесят п'ять, це двадцять п'ять, п'ятнадцять, десять, десять, ці по десять, такі гарненькі. Ця в нас буде п'ятдесят, захист для цих ціна в нас буде сімдесят, пробки в нас будуть по тридцять п'ять гривень, ця в нас річ буде тридцять гривень, ця в нас річ тридцять п'ять, ця в нас триста п'ятдесят була, стала триста гривень. Далі чашки по триста п'ятдесят, триста п'ятдесят, ця була п'ятсот, чотириста п'ятдесят можна ще уступити. Е, цей в нас був там чотириста, став триста вісімдесят. Е, така річ у нас є. Ціна її триста п'ятдесят гривень. Ці всі викрутки, ось ці, що ви бачите, п'ятдесят гривень. Ці в нас викрутки, що ви побачили якраз повністю, що я тут натикав вам, будуть вісімдесят. Далі гайки під ключ на сім, внутрішній під шпильку на три. Кому цікаво, вся ця купа буде п'ятсот гривень.
Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому щось там сподобалося, або ж хто побачив для себе щось цікавинку, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти. На даний момент в мене все. Кому щось сподобалось, поставили лайк, прокоментували, поділились. Кому хочеться розрекламувати себе, також можу розрекламувати, це не проблема. Присилайте свій відос, можу якраз виставити і показати. Якщо в когось є якісь речі, також можу помінятися з кимось, якраз замінити шило на мило. Кому як треба, так і зробимо. Тому можна, обмін також присутній, тому що, блін, деякі там пропонують дуже багато всяких речей, але е, щось далі не двигається, тому що всі якось бояться якраз. Чому бояться, не розумію. Взагалі не розумію, чому боятись. Я вроді би не такий страшний, щоб мене там пугатися, показувати і все таке інше. Тому можна якраз запропонувати, можна шило на мило поміняти. Так що кому, якщо когось щось цікавить, можна розглянути це все і можна замінити. Всім на цьому гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Чекаю вас в коментарях, чекаю вас в Вайбері. Телефонувати можна, але все переходить все одно в Вайбер, для того, щоб можна було зі мною порозмовляти, домовитися, ну і повністю все те, що ви можете, вмієте і робите для мене. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.